Ви пробуєте зламати систему. Шаверма Крафт шукає своїх друзів. Хто підписаний на неї в соціальних мережах, отримує шаурму в подарунок. Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
Ні, не А можна підписати зараз?
А все, а треба було раніше. Ви підписані на Шаверма Крафт?
Ні, дякую.
Добрий день. А ви підписані на Шаверма Крафт?
Ні. Ні.
Якщо були підписані, отримали б безкоштовну шаурму. А ви підписані на Шаверма Крафт?
Ні, ні.
А ви підписані на Шаверма Крафт?
А, ні.
Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
Я не підписаний.
А.
Чисто в теорії, якщо я зараз е, зроблю вигляд, що я піду, а потім вернуся сюди, тоді воно зарахується мені чи як?
Так. Так. Ні. Ви пробуєте зламати систему.
Ну, цього нічого поганого не бачу.
<laughs> Такі правила.
Ну, добре тоді.
Я вас в тіктоці бачила.
Добрий день. І тепер ви будете в Тіктоці.
Ой.
А ви підписані на Шаверма Крафт?
А, ні, не підписана.
А якби були підписані, отримали б шаурму. Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
А, на шавек? Ні, я не підписана.
Якщо підписані на Шаверма Крафт, даруємо шаурму.
Зараз подивлюсь.
Та ні, та ви тільки що підписалися, та я бачу.
Та не може такого бути. Та нема.
<laughs> Ні, так не піде.
Та так було, так. Та я зараз відпишу.
<laughs> Ви тільки що підписалися, я бачу.
Та була, та я. Та дивіться, так, але підписка є.
Так, але треба бути до цього підписаним. А я бачу, що ви тільки що підписалися.
Та але вам плюс. Та як ви мені не я відпишусь. Вот слідкування.
Дивіться, вот, дивіться, дивіться.
Я просто не бачу, що ви підписалися, як він.
Ні-ні-ні, я лайкаю ваше кожне відео.
Добре, все, вітаємо вас з перемогою.
Дякую. Дякую. Дякую.
Гарного дня вам. Але поділіться.
Добре.
Так, що. Ей, ти в чорному. Та давай краба.